Доброго вечора. Ви бачите мене у прямому ефірі. Тільки що ви дивилися програму Afterlife, яка йде в запису, і там ви бачили те, що відбулося минулої п'ятниці. Все, що відбувається зараз, відбувається просто тут і зараз. До ефіру «ШустерLIVE» залишається буквально півгодини. Це проект «ШустерLIVE» за лаштунками. Він, знову ж таки, в прямому ефірі. Гості вже з'їжджаються до студії. Ми будемо ловити їх за лаштунками і ставити наші питання. Вони будуть ближче до вас, і тому ми матимемо змогу набагато ближче їх бачити. Отже, цей тиждень відзначився, напевно, головною темою. Це те, що Печерський районний суд міста Києва виголосив вирок Олексієві Пукачу, звинувативши його у вбивстві журналіста Георгія Гонгадзе і засудивши його до довічного позбавлення волі. Однак треба нагадати, що коли він сидів вже у клітці, то на питання, чи ви згодні з приговором, сказав, що він буде згоден, коли в цій клітці будуть сидіти також Кучма і Литвин. Про це ми будемо також сьогодні говорити. Окрім цього, на тижні відбулася спроба опозиції зібрати позачергову сесію. Я не знаю, чи знаєте ви, чим вона завершилася, але ми вас також будемо вводити у курс справи. І окрім цього, кадрові перестановки, які відбуваються не тільки у Кабміні, а також відбуваються уже з людьми, яких вже немає в живих. Так, з програми тестування цього року хочуть виключити, міністр освіти Табачник хоче виключити Бандеру і Шухевича і замість них ввести Щорса та інших радянських героїв. Ну, а зараз я вже бачу, що в нас є перший гість. Це Олександр Голуб, Комуністична партія України. Я вас вітаю. Цього разу в прямому ефірі, може, не так звично, як зазвичай в запису, так?
Не, ну по-всякому бывает, так что готовы к первым таким эфирам.
Нормально доїхали?
Абсолютно, якщо не вважати дороги, які як після бомбардування.
А чому вони такі?
Ну, дело в том, что я думаю, что у нас оккупационная власть, фактически можно ее назвать, поэтому такие дороги, наверное.
То есть вы, как всегда, не во власти.
Ну, почему? Я думаю, что можно сравнить, по крайней мере, то, что было до 90-х годов, до начала 90-х годов, и то, что случилось после, это уже 20 последних лет.
Добре, зараз поговоримо також про те, що було до 90-х, а зараз немає. От Комуністична партія України зареєструвала законопроект про повернення смертної кари, так? Тексту немає поки що. Ви знайдете підтримку інших фракцій?
Ну, мы будем надеяться на то, что мы получим, но, вы знаете, самое главное, чтобы мы получили поддержку в обществе. И, по крайней мере, когда мы вносили этот законопроект, разрабатывали, и, собственно говоря, это было уже не первый раз в состав парламента, и в предыдущий то же самое вносили, в том числе и я был одним из разработчиков подобного законопроекта. Я думаю, что в первую очередь, когда мы это вносим, мы Опираемся на мнение наших сограждан и на ту ситуацию, которая сложилась в нашей стране.
Дивіться, в Росії заборонена смертна кара. В Сполучених Штатах Америки дозволена. Тобто комуністи йдуть в ногу з імперіалістами, чи як?
Ну, вы знаете, вообще смертная казнь сегодня применяется в 58 странах мира. То есть это не является чем-то из ряда вон выходящих. Я думаю, что каждая страна данную тему должна решать, исходя из тех потребностей и конкретной криминальной ситуации, которая складывается у нас.
В жодній європейській країні немає смертної кари. Тобто євроінтеграція неможлива зі смертною карою. Ви це розумієте?
Ну, понимаете как, я являюсь реалистом, я прекрасно понимаю, что евроинтеграция для Украины невозможна в ближайшие лет 30 как минимум. Причем невозможно и по политическим, и по экономическим причинам, и смертная казнь здесь абсолютно ни при чем. Но знаете, перед тем, как ехать на эту передачу, я был свидетелем, вот последние новости буквально, которые я смотрел по Украине, вот чрезвычайные новости, только за неделю 3 убийства ребенка, фактически с изнасилованием, причем одно из них, то есть того человека, которого задержали, совершено, который до этого уже сидел за изнасилование несовершеннолетней, которой было 10 лет. И вы знаете, безусловно, у меня возникает вопрос, если государство не в состоянии защитить сегодня своих граждан, почему оно не может применить такую меру, как смертная казнь, как высшую меру наказания?
Добре, ви кажете, що в суспільстві є консенсус, так, з цього питання?
Я не знаю, консенсус или нет, но, по крайней мере, те опросы, на которые опираемся мы, сегодня показывают, что порядка 60% граждан страны выступают за возвращение смертной казни.
Дивіться, що от якщо от зараз сидить аудиторія в студії, да? Ми можемо піти до них і запитати питання, яке ви запропонуєте, і подивитися, як вона голосує.
Ну, вы знаете, я абсолютно не против, если действительно это возможно, и если люди действительно хотят обсуждать эту тему, почему бы и нет?
Ну, у нас прямий ефір, це відбувається тут і зараз, тому ми можемо робити все, що захочемо. Яке питання?
Ну, следует ли Украине вернуться к смертной казни?
Добре, давайте будемо йти потихеньку в студію, але давайте, якщо вже ми граємо в таку гру, давайте зіграємо так. Ви спробуйте вгадати результат, так? Ми перевіримо, наскільки ви знаєте суспільні настрої.
Вы знаете, я вообще, честно говоря, в такие игры не играю. Знаете, как говорят, в азартные <laughs> игры с государством и с социологией не играют. Но, в принципе, я думаю, что приблизительно с учетом студии, наверное, результат будет приблизительно 40 на 60.
А хто за що?
Я думаю, против смертной казни. Это аудитория.
Хорошо.
Это аудитория.
Хорошо. Ще одне питання просто, от, якщо винесений вирок, він приведений в дію, людина покарана і вона позбавлена життя, а потім виявляється, що вона покарана несправедливо. От може ж таке бути?
Вы знаете, такое может быть, и, к сожалению, более того, такие вещи уже случались. Но дело ведь в механизме. Когда мы говорим о смертной казни, мы не говорим, ну, то есть мы сейчас говорим о сути законопроекта, но мы не говорим о механизмах. И понимая вещи, которые происходили, скажем, определенные вещи предосторожности, они внесены. Внесены какие вещи? О том, что решения по подобным вопросам Должны приниматься только судом присяжных. Только суд присяжных можно рассматривать.
Зрозуміло.
Откладывает выполнение самой смертной казни, может быть отложено более чем на 5 лет. То есть за этот период человек может все-таки, я считаю, доказать свою невиновность, если он действительно невиновен.
Добре, давайте зараз там редактор наш. Заходьте, будь ласка. Наш редактор Інга Мизеря зараз голосує питання програми. Да? Я думаю, що ми її просто перервемо дуже брутально. Да? <laughs> І спитаємо на...
Ну, брутально не надо, но если это будет
Я ж не знаю, які методи. Смертну казнь предлагаю.
интересно, за это вот, так что за это, да.
Я вас вітаю, вибачте, що я вас перериваю, у вас дуже важливий процес, я розумію. Просто ми говорили з Олександром Голубом. Ви теж знаєте, да, хто Олександр Голуб, напевно. Ми говорили з ним про смертну кару, да? І виникла суперечка, скільки людей підтримують в Україні смертну кару. Так, якщо ми можемо, я не знаю, можемо зі студією зараз проголосувати і перевірити?
У нас возникла идея такая, спросить у студии, то есть их мнение.
Да, я надеюсь, эксперимента не будет, да, только будем голосовать. Но я думаю, что нас эфирная аппаратная слышит. Мы можем проголосовать любой вопрос. Единственное, что он, ну, не будет вбит, вот так вопросительный знак. И так не вас устроит такой вариант?
Да. Ну, вполне.
Просто питальний, да, питальний знак і так ні.
Ну, может быть, стоит какой-то хотя бы пару слов объяснить сначала для аудитории.
Давайте зараз Олександр Голуб сформулює для вас питання, яке він хоче поставити, так, щоб ви зрозуміли, про що йдеться. У вас буде просто варіанти так і ні, да?
Пожалуйста, выводим.
Отже, питання, яке у нас на кону?
Так, не есть.
Через этот микрофон, да?
Ні, ви кажіть так, буде чути.
А, ну, собственно говоря, дискуссия такая возникла, и вопрос возник по поводу возможности возвращения смертной казни как основной меры наказания. Фракция коммунистов недавно выступила с инициативой, мы уже выступали, что за особо тяжкие преступления, какие? Терроризм, преступления сексуального характера в отношении детей, чтобы для этих людей была предусмотрена такая возможность введения как смертная казнь. Почему это, собственно говоря?
Давайте без пояснень чому, просто ви зрозуміли. Чи підтримуєте ви введення смертної кари в Україні, як пропонують фракція комуністів? Будь ласка, голосуйте.
Пожалуйста, нажимаем на кнопочки.
Інга, розкажи, поки просто люди голосують, чи з аудиторії сьогодні, да?
Ну, сегодня у нас уже вторая программа подряд – это эксперимент, потому что у нас родители и дети пришли вместе. Я уже тут немного поспрашивала, говорят, что никто никого не заставлял, то есть вот все вместе всегда хотели приходить на программу, и вот у них появилась такая возможность. Аудитория, по-моему, очень позитивная, но посмотрим, как они относятся к смертной казни.
А родители знают, как голосуют дети, и наоборот?
Ну, я думаю, никто не знает, кто как голосует. Мы еще тоже не знаем. Но вот в эфире посмотрим.
Чекай, просто люди розсаджені хаотично чи за якимось принципом?
Нет, у нас вот зеркально сидят. Получается, если здесь родитель, то там ребенок. И вот так вот. Поэтому мы можем понимать, и Савик во время эфира может найти, где ребенок.
Можна просчитати, все чесно.
Какой-то, посмотрим.
Добре, чи у нас готові вже результати, ми можемо подивитися, да? Ну, напевно, тобі скажуть.
Могу сказать.
А, мені скажуть. Да, добре.
Пожалуйста,
Просто скажіть, які номери ще не проголосували, щоб ми просто швидше закінчили. У нас всі проголосували, тобто ми можемо дивитися питання. Тобто Олександр Голуб сказав, що 40 на 60. Ну,
Ну, собственно говоря, это тот результат, который я и...
це молодь, тобто це народжені в Україні, так? 46 на 54. А тепер нам покажуть, напевно, тих батьків, так?
Ну, собственно говоря, это почти тот результат, о котором мы говорили.
У нас...
И Георгий, и он, собственно говоря, подтверждает те мнения, которые социологи.
Все, я розумію. Задоволений комуніст в кадрі – це дуже приємно.
Вы знаете, главное, чтобы люди были довольны.
Добре. Спасибі вам, гарного ефіру вам. О, ви тепер зі мною будете вести, да, програму? <laughs> Хорошо. Добре, ми встигаємо небагато, да? У нас є ще гості, які зараз приходять. Я нагадаю, що сьогодні теми – це, по-перше, вирок Пукачу і, можливо, продовження справи Георгія Гонгадзе. Це також спроба опозиції скликати позачергову сесію парламенту, чи вдалась вона, чи не вдалась, як все там відбувалося. І це надії Міністерства освіти на те, щоб замінити в тестах навчальних в кінці року Бандеру і Шухевича, які, ну, не потрібні як герої там, да, в тесті, а натомість ставити Щорса і там інших радянських героїв. Про це все ми будемо говорити, але зараз я вже навіть не буду тягнути інтригу, тому що я бачу, що Олександр Олександрович тут. Поруч з нами Олександр Олександрович Мороз. Я вас вітаю. Ми в прямому ефірі. Давайте, щоб ми довго не говорили, одразу по справі. Сьогодні, от ви прийшли на ефір по справі Гонгадзе, так? Чи ви вважаєте, що поставлена крапка у цій справі, чи ні, на даний момент?
Ну, безумовно, ні. Тому що вирішена тільки частина питання про виконавців вбивства, але тут частково пояснюється і система організації вбивства, що, мабуть, мало цікаво для людей, але є ще основне – автозамовники, в чиїх це інтересах робилося. Відповіді суд не дає і слідство таких дій не провело, щоб сказати точно, хто це зробив. Хоч всім відомо.
Те, що Пукач сказав з клітки, це ця інформація, про яку ви говорите?
Я думаю, що так. Він, я не знаю, чим він керувався, коли говорив про ці речі, бо в будь-якому разі це не зменшує його вину. Але те, що він сказав істину, це правда.
Кучмі, воно, тобто, є за що переживати зараз.
Ну, справа в тому, що візьміть таку обставину. Суд, бо я уважно прочитав всі ці речі, до речі, пройшло 12 років з лишнім після того, як я написав брошуру з приводу цієї справи. І я нічого нового не відкрив у справі судовій, тому що це все було відомо вже тоді. Так от, у цій справі є деякі нюанси, які свідчать про те, що були зацікавлені вищі керівники держави і давали команду відповідно.
Добре. Про це ви скажете, у нас небагато часу. Дякую вам, гарного вам ефіру. Зараз я бачу, що Савік тут у студії.
Привіт, Савік. Ми набагато встигаємо сьогодні, тому що дуже довго про смертну кару говорили. Ну, це буває. Розкажи, будь ласка, ми казали, да, про теми, які сьогодні будуть. Розкажи, що ще в темах. Наприклад, я знаю, що будуть включені. Розкажи, які це будуть включені.
Ну, будут два включения. Одно включение с Мирославой Гонгадзе из Соединенных Штатов Америки. Но она нам коротко скажет. К сожалению, по техническим причинам это будет только телефон, поэтому это очень коротко. Она нам скажет, ну вот, что она чувствует после приговора. И потом будет включение мэра Львова Андрея Садового, но уже на тему учебников по истории. Вот.
Такая дискуссия по учебникам истории, там герои наши, не наши. Вот как ты вообще на нее смотришь? Она нужна, эта дискуссия, или не нужна?
Я считаю, что она нужна, но я считаю, что это вообще, как бы, понимаете, это, понимаешь, это основное, да, потому что формируется национальный характер, исходя из интерпретации истории. И он должен быть, в принципе, одинаков. Да, он не может меняться с властью. Да, у людей может ехать крыша просто. Я, извините за жаргонизм, но если у тебя там, скажем, герой Ватутин 5 лет, а потом герой Бандера 5 лет, да, то, а тот не герой, вообще его нет, да, то ты заканчиваешь школу, у тебя как бы два полушария спорят между собой, да, и это, конечно, это очень плохо.
А тут не герой. Не очень хорошо.
То есть надо изучать всех персонажей истории, и положительных, отрицательных, и давать там все факты о них и суждения о них, да, чтобы у молодого поколения было понимание, ну, откуда они выросли.
Скажи, а когда ты понял, что история, которую тебе преподавали в школе, что она там как-то не соответствует действительности?
Ну нет, ну это же был Советский Союз, Литва. Там, ну, Литва была достаточно диссидентской республикой. У нас там, при этом у нас в школе преподавали, ну у нас, да, у нас была история Литвы, отдельный предмет, и история, ну, советской интерпретации, но уже Советского Союза, мира, Европы и все остальное. Ну, уроки...
Ну, полушария спорили.
Ну, полушария спорили. Там литовская история преобладала, да, поэтому как бы там был достаточно такой, ну, я считаю, объективный, тем более, что в какой-то день учительница истории исчезла просто. А вот исчезла. Да?
То есть ее увезли?
Ну, ее увезли, арестовали, взяли, мы не знаем, да, и, конечно же, это очень сильно повлияло на нас. Это был 10 класс.
Добре, ми маємо закінчувати. Спасибі. Програма почнеться, я нагадую, вже за 10 хвилин, лише новини і одразу програма. Тому дивіться обов'язково. Теми, які ми заявили, будуть. Будуть ще інші теми, і все буде набагато цікавіше. Спасибі.